Деколонізація стала однією з найпопулярніших, напевно, в українському суспільстві тем, особливо після початку повномасштабного вторгнення, і це має свою очевидну причину. Нарешті всім стало очевидно, що війна Росії проти України має неоколоніальний характер. Це означає, що Росія хоче повністю підпорядкувати Україну собі і знищити як незалежну державу, як незалежну націю і окрему культуру. Деколонізація, власне, полягає в тому, щоби звільнитися від ось цих імперських впливів, від цього імперського насильства. Деколонізація як глобальний рух ем, опанувала вже і поширилась уже всім світом, тому що, очевидно, рано чи пізно всі країни були або імперіями, або колоніями їхніми. Довгий час Росію не визнавали як імперію і, відповідно, Україну не бачили колонією. І е, багато з тих проблем, з якими ми стикалися всередині держави, вони якби зависали без якогось пояснення, без якогось розуміння. З початком повномасштабного вторгнення і розумінням, власне, імперських амбіцій Росії, деколоніальний дискурс дуже допоміг нам зрозуміти, власне, що відбувається, який є характер агресії Росії і що, власне, Україна бореться за свій суверенітет. В цьому сенсі боротьба українців є емансипативною, тобто намаганням вибороти свою незалежність, намаганням позбутися ось цього імперського зовнішнього примусу, зовнішнього насильства. Деколонізаційні практики побудовані на тому, щоб очистити ем, і позбутися нашарувань, які були нав'язані імперією. Українці впродовж століть зазнавали цього імперського впливу. Відповідно, наша деколонізаційна робота має проникати не лише в події минулих десятиріч, а вона повинна сягнути сторіч, коли українську мову забороняли і е, переслідували, коли українська культура, українське мистецтво послідовно знищувалось і е, переслідувалось, коли всі українські ресурси виснажувалися і все, що було цінного в Україні, воно повинно було бути викрадене та або повинно було бути доставлене в метрополію. Таким чином, за століття склалася ситуація, коли все цінне, все талановите, все, що складало, власне, та цінність, воно потрапило до метрополії. Починаючи від українських архівів, які складаються, наприклад, осердя і розповідають нам про нашу історію часів Гетьманщини, пізніших часів та боротьби за визволення, всі вони сконцентровані в Росії. І, на жаль, українці досі не мають доступу до великої частини своєї історії, саме тому, що ці архіви були свого часу викрадені, апропрійовані і утримуються в Росії. Так само ми можемо говорити про мистецтво, про мистецьку спадщину, коли мозаїки з Михайлівського собору або знаменита Вишгородська ікона опинилися в російських музеях і, власне, фактично були викрадені з України. Ми можемо говорити також про таке, таку тенденцію, як викрадення або висмоктування талантів, коли Україна не мала права мати власні вищі навчальні заклади, зокрема, в Україні було заборонено мати мистецькі виші, не було мистецьких академій. І ті таланти, талановиті митці, які хотіли стати, власне, професійними художниками, які мріяли працювати в цій сфері і збудувати собі кар'єру, вони мусили обирати, чи їхати в Петербург, чи їхати кудись на захід, тому що вони не мали можливості реалізувати свою кар'єру, свій потенціал на території України. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя складається ситуація, коли завдяки економічному піднесенню формується середовище, формуються а, такі еліти, які зацікавлені в розвитку, зокрема і культурному розвитку України, і, власне, вони формують обставини, в яких українські митці повертаються і продовжують працювати в Києві, в Україні, і, власне, потім згодом саме ці митці стають засновниками Першої української академії мистецтв, що сталося в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, і це було одне з перших рішень, власне, влади Української Народної Республіки.